Всім доброго дня. От зараз заїхав в Мартівці познімати жеребчика. Жеребчикові два з половиною роки. Це є син фараона. Отакий жеребець є у селі біля Франківська. Його мама була шпачка і тато є фараон. Жеребчикові два, два з половиною роки. Він у нас на каналі ще не був. Отакий молодий красень. Ох! Пр-пр-пр-пр. Може вірвати паль? Пр. Так. Жеребчик може бути продажній. Е, тут є, зараз я вам покажу, Волга, котра знаходилась у Андрія і Миколи Румуна, що мають канал Підгаєцькі коні. Зараз я вам покажу, там теж є лошак по Алану. Лошак є на продажу. І все, зараз вам детальніше покажу. Ну, стій, я тебе покажу з, з кожної сторони. Прррр, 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 прррр. Отакий лошак. Його мама десь мала чотириста п'ятдесят кілограм. І, щоб ви зрозуміли, все рівно, хоч кобила невелика, але є покращення. Він багато крупніший, як мама, більший, довший. Хто пам'ятає, така була сива кобила у яблуках. У мене відео є на каналі. Це були перші паровки фараоном. Такий є жеребець. А він запряжний, не запрягали? Запрягали. Запрягали самого чи в пару?
Самого.
Самого, так?
Самий ходить.
Ага. Жеребчик запряжний, спокійний, адекватний.
Спокійно, адекватно.
А на, на трасу їхали, на дорогу.
Їхали, все, не, це йде спокійно, не боїться ні фур, нічого, ні машин.
От дивіться.
Жеребчиком. Тут є е, неподалік дорога, що їздить транспорт і фури, і все. І жеребчик спокійний, адекватний. А що робили ним?
Всі сільські городи, то все, то все, все ним все робило.
То він це все робить.
Так.
Зрозуміло.
Оранка, культивація, краскування, то все, що він робить.
Що орали одним?
Орали, але так по дві, по три сотих. Передихнув і цей, по чуть-чуть орали.
От дивіться.
Та бо то ще молодий, що є. Ще два.
Молодим жеребцем орали по два-три сотих. Так небагато. Втягували в роботу. Що кого би цікавив, продається або, або він, або син Алана і Волги. Зараз ми вам покажемо все детальніше. Номер телефону я залишу в описі. Погода у нас вже осіння. Десь є дощ, десь є туман, але є що показати. І будемо вже старатися, як виходить. Є, малий, є. Р. Р. Жеребчик енергійний. Ще раз нагадую, його мама десь мала в районі чотириста п'ятдесят кілограм. Р. <laughs> Замотав. Гуляє. Дивіться, як воно ров. Бігає. Є. Є. Гуляй, гуляй. Дивіться. Фіс до гори. Р. Він ще буде, ще буде рости. Бо йому тільки два з половиною. Десь плюс-мінус. Ось такий жеребець. А ну погуляй. Є. Зараз я вам ще покажу Волгу, жеребчика по Алану.
Пррр. Такий получився коник. От дивіться, це є по першерону. Фіст пістолетом. Прррр. <laughs> Треба тікати, бо може курманом замотати. І піду я сальта через курман. Є! Є, малий. Жеребець пасеться на прив'язі. Такі справи. Такі є від фараона потомство. Так. От зараз є перед нами кобила Волга. Кобила трошки зараз підхудала, бо її це лошак по Алану. Кобилу багато всі виділи, переглядали. Кобила гарна матка. Е, ще раз нагадую, кобила була попереднього власника Андрія та Миколи Румуна. Зараз вам покажу, на, на задньому плані у нас є лошак по, по Алану. Гарна кобила, дає гарні лошата. Е, то я зараз під парасолю, бо у нас мерещить дощ, і так вона на мене реагує. Прр, Волга, пр, пр. Так. Пр, пр. От маємо лошука по Алану. Лошак гарний, крупний, нога досить груба, такий красень. От я стою під парасолею, і він йде до мене. Ноги дуже грубі, лошак є на продажу. Це є син Алана, що знаходиться у Миколи і у Андрія Румуна.
Мають свій канал Коні Підгаєцькі і коні Румуну, чи як. Лошак довгий, на грубій нозі, такий досить крупний. То ви йому гриву підстригли, так?
Так, так, постригли би е, цей
Було густіше.
густіше.
Гриву стрижуть у нас би, би ставала густіша. А тако, як пускаєте, він ходить городами людям трошки.
Так, бо тут посіяли пшениці, знаєш, там і цей він ходить, щоб не, не ходив не то рочок і таке.
Ага. От дивіться. Такий моцний кубан. Нога груба. Що, малиш? Досить непоганий лошак. Там Волга у Андрія з Миколою є від Волги пуша по буцефалу. А це маємо лошак, як називається?
Гнідий.
Гнідий. Йому шість місяців. Отакий лошак на продажу. Ціна, кого буде цікавити, телефонуйте. Номер я залишу в описі. Зараз би пустили його, але він буде ходити людськими городами. Люди вже посіяли пшеницю і він трошки робить шкоди. <laughs> Дуже гарна груба нога, така моцна. Такий досить красивий. То лоша як підстрижеш, воно трошки так вигляду немає. А дивіться, я під парасолю вже чуть його під парасолю не беру, дивіться. <laughs> Він стоїть, лише легонько наблюдає, що я буду робити далі. Він стоїть трошки. Кущ, кущ. Отако, отако, молодець. Трошки покажи себе в своїй красі. То зараз така погода, є туман, але нічого страшного. Я думаю, що Що ви побачите все, що треба. Кого цікаве, детальніше можете приїхати. Знаходиться село Марківці біля Івано-Франківська. Шш. Ану погуляй. Є. Пройдись. Отак, так, так. Пройдись, пройдись. О, погуляй, поскачи. Ха-ха. Його би пустив, він би зараз тут показував нам.
Ну,
Але він дається ловити.
ну більше братиско з ним <laughs> ходить. Я. Він тако пускає його, як цей.
Угу.
Веде кобилу до ріки, то він пускає то цей.
Зрозуміло. Що? Хочеш почухатись? Вітька нога груба. Тут без варіантів. Гарний, красивий лошак. Досить довгий. Ну, такі справи. Жеребчик гнідий. Кобила гарна матка. Кобила з тавром. Походить з кінськ... кінного заводу. Має пр-пр-пр, вола, пр. Кобила з номером. Така кобила широка. Зараз трошки немає такого тіла, але паста є, що хоч трава вже така зараз трошки вже стара, але маємо, що маємо.
От такі у нас справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення.